Я достатньо багато знімаю для свого YouTube каналу відосів, і у мене достатньо багато всілякого барахла для цього. Там камери, звук, світло, комп'ютер, телефон. Все це, звісно, треба чимось живити. А я живу в Україні, і у нас не так, щоб з електрикою все було дуже круто. Тому сьогодні я вам покажу останню мою здобуту девайсину, яка мені дуже подобається, я про неї вам трошки розкажу. Це Anker SOLIX триста D C. І, в принципі, з виду це звичайний павербенк. Та, звісно, він не звичайний з виду, він навіть з виду дуже крутий. В принципі, це його і продає, він нереально класно виглядає. І що саме прикольне, хоча насправді не дуже прикольне, я його придбав сам, це ніяка не інтеграція, тому я можу казати про нього все, що завгодно, але якби вони мені запропонували, звісно, я б його взяв би і був би щасливий, і все показав би, і все розказав би, але ніхто не пропонує, тому Anker, подумайте ще раз, можливо, запропонуйте мені, бо я фанат вашого бренду. Так от, чого я взяв саме таку дурьоху? Тому що дійсно багато всіляких у мене девайсів, і коли блекаути, коли виключають світло, треба чимось все це живити. Звісно, у мене є інші всілякі павербенки, він у мене не один, але я хотів мати щось таке, що може одночасно заряджати і комп'ютер, і камеру, і мій телефон. Плюс, щоб там була швидка зарядка, тут це все є і навіть трохи більше. Наприклад, вхід для прикурювача, чи яким можна заживити всілякі автомобільні штуки, наприклад, автомобіль. Хоча не думаю, що хтось живить автомобіль від прикурювача. Але разом з тим, дійсно багато девайсів є, які заточені під автомобіль, і їх можна заживити від цієї штуки. Тут у нас є чотири порти U S B Type-C, два з яких по сто сорок ват, один сто і один п'ятнадцять. п'ятнадцять це для чого? Для того, якщо ви не хочете гробити щось швидкою зарядкою. Наприклад, я намагаюся свій фотоапарат, на який я знімаю, живити від е, слабенької зарядки, щоб не дуже швидко батарея знищувалася. Так само і телефон, коли мені не треба його швидко живити, я його заряджаю від п'ятнадцятиватної розетки, але це насправді буває дуже рідко саме з телефоном. Найчастіше я вмикаю найпотужнішу, яка в мене там є. сто сорок в мене ще не було до цього, тепер є, тому телефон буде швидко заряджатися, але та він уже не такий новий, щоб переживати, що з ним щось буде. Ще, звісно, функція, яку показують всі і яку треба показати, тут є висувна лампа. І що мені подобається в цій лампі найбільше, хоча я для початку навіть про це не думав, я використовую цей павербенк як нічник, коли ти вже лягаєш спати, але тобі не хочеться лежати в повній темноті, клацати телефон без світла, бо хто його знає, може вампір прийде, чи ведмідь, чи будь-хто. Ти включаєш собі це світло, воно дає, дає комфорту.
Тобі затишно, але зараз холодно, і вилазити з-під одіяла не хочеться, щоб його вимкнути. І тут приходить на допомогу додаток Anker. Ти просто заходиш і обираєш, по-перше, ти можеш його включити, обравши рівні освітлення, їх тут три. А по-друге, ти можеш вимкнути і не вставати з ліжка. Це супер крута функція, якою я користуюся кожен день, бо зараз холодно, під одіялом тепло, а я не вилажу і мені супер кайфово. Трошечки по характеристикам, якщо комусь це цікаво, тут дев'яносто тисяч міліампер, тобто це двісті вісімдесят вісім ватт годин. Цього вистачить, щоб пару раз там зарядити мій лептоп, чи багато разів телефон, фотік. Коротше, для достатньої роботи, от те, що мені треба, там я зняв, змонтувати, залити в інтернет, цього вистачає, і я можу одночасно заряджати і той самий лептоп, і телефон, і камеру. Це те, що мені потрібно. З інших класних речей, це те, що він наче нібито заточений під кемпінг. Тут є ось така ручка, є е, такі от штучки для стропи, ти можеш одіти і носити його на плечі. Я, ну, чесно, я не думаю, що хтось саме так його буде носити, але, ну, дійсно для кемпінгу це дуже класна штука, особливо якщо ви їдете кудись з дітьми в дорозі. По-перше, в дорозі вони всі там частіше за все гасяться в планшетах, ти попідключав їм це все від одного павербенку, тому що, давайте дивитись правді в очі, ті айпеди жруть неймовірну кількість енергії, і зарядка, яка в машині, у мене не сама нова машина, вона зачасту така повільна, що просто допомагає моєму телефонові розряджатися не так швидко, як вона заря... як би без неї було. А так ти підключив всі ці планшети, діти їдуть в дорозі, всі щасливі. Потім ти приїхав в кемпінг, воно не важить нічого. В принципі, для кемпінгу можна було б взяти щось більше, але не завжди це потрібно, іноді цього достатньо, тому це прикольна штука і, в принципі, дійсно, якщо ти там десь ще з кемпінга хочеш вийти, ти його можеш взяти навіть з собою. В похід, звісно, ти не візьмеш цю штуку три кілограми, як не крути, це трошечки забагато. Але якщо ти йдеш в багатоденний похід, в тебе з собою багато апаратури, бо ти дійсно прям знімака і тобі важливо мати великий об'єм, то, можливо, краще взяти один такий, ніж багато менших павербенків, бо по вазі об'єму воно плюс-мінус той самий вийде, а тут все-таки дев'яносто тисяч. Ще і лампа. От в кемпінгу ця лампа, звісно, сяє на повну, тому що дуже зручно мати ще один додатковий світильник, і, звісно, з думкою про це вони і робили цей світильник. У нього там три режими яскравості, але мені б хотілося, щоб було не тільки холодне світло, а й тепле. Я, в принципі, більше люблю тепле світло, воно якось більш додає затишку. Тут у нас тільки холодне, денне, денне світло вночі. Хто таке вигадав? Так от, я б хотів би, щоб ще було тепле. Я не знаю, чи це можна додати з оновленнями, мабуть, там просто якісь стандартні світлодіоди, тому вряд чи. Але було б класно. Це, до речі, не перша версія цієї батареї. У них є інша, в мене її не було, я не можу її показати, але та була за розміром десь такою самою, але була на порядок слабкішою. Там чи шістдесят, чи п'ятдесят чимось тисяч міліампер годин. Тут дев'яносто, тобто розмір той самий, об'єм більший, всі щасливі, ціна в неї непогана. Я саме цю, до речі, брав в Штатах, тому що е, вона достатньо нова, і у нас єдина пропозиція, яку я знайшов, коштувала дванадцять тисяч гривень. Я взяв десь в половину дешевше, бо там ще знижки були, але є деякий момент, моментик. Вони не доставляють в Україну напряму, а через всілякі delivery сервіси. Там є такий момент, що великі павербенки вони не можуть перевозити літаками і не приймають їх. Тому, е, якщо хочете так само економити, як я, замовляйте там, де це можуть зробити морем. Це довше, але його привезуть, а економія ну прям солідна. Майже там п'ятдесят відсотків я зекономив. Це дуже-дуже багато. Отакі пироги. Тепер я заряджений на повну, буду знімати і далі відео. Я сподіваюся, хоч комусь із вас вони подобаються, а якщо ні, то сподіваюся, що вам подобається щось інше.